У продажі двокімнатна квартира в новобудові. Новобудова вже обжита, ремонтів на голові вже не буде. Це одна з головних кімнат, де ви можете приймати гостей та готувати вкусні, смачні блюда. Тут у нас посудомийна машина ще навіть не використовували. Пральна машинка, вхідна зона, кімнати, кімнати окремі, ванна кімната з бойлером. До речі, двері броньовані, є сигналізація. Це у нас спальня. На підлозі ламінат. Та переходимо до дитячої кімнати. Це у нас дитяча для двох. До речі, є тепла підлога на кухні та в коридорі. Тож телефонуйте та записуйтесь на перегляд.